Усім привіт! У АТБ останній день акцій. Давайте разом подивимося, які товари можна купити зі знижкою. Лосось свіжоморожений 282 гривні 340 грам. Фарш з хека заморожений 49 гривень 90 копійок. Креветки варено-морожені цілі глазуровані 170 гривень 90 копійок 0,7 кг. Ікра мінтая пробійна слабосолона 49 гривень 100 грамів. Паста з ікрою океанічної риби 41 гривня 90 копійок. Норвезький оселедець філе в олії 65 гривень 250 грамів. Сьомга слабосолена філе на шкірі 224,90 210 грамів. Огірки солоні пів кілограма 53 гривні 90 копійок. Капуста квашена з журавлиною 400 грамів 45 гривень 40 копійок. Морська капуста з морквою по-корейськи 42 гривні 30 копійок 350 грамів. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео. Морська капуста маринована пів кілограма 40 гривень 90 копійок. Грудинка 35 гривень 60 копійок, ціна за 100 грамів. Лікарська ковбаса варена вищого сорту 115 гривень 90 копійок. Сосиски з індика з сиром 49 гривень 90 копійок 215 грамів. Австрійські сардельки з м'яса птиці 19 гривень 39 копійок за 100 грамів. Сир напівтвердий, королівський пластинами 67 гривень 40 копійок 135 грамів. А також сир каштелян золотий пластинами 67 гривень 40 копійок. Ще сири плавлені на знижці 49 гривень 90 копійок 130 грамів. Серенада салямі пластинами 55 гривень 90 копійок. Сир вершковий м'який делюкс класичний 52 гривні 90 копійок 175 грамів. Масло бутербродне 87,40. Також ферма 73% жирності 95 гривень 90 копійок.
Злагода масло 72,7% жирності 68 гривень 90 копійок 180 грамів. Ще масло Делюкс 82% жирності 128 гривень 90 копійок. Мішутка вареники з картоплею 40 гривень 90 копійок 450 грамів. Вареники з грибами Левада 74 гривні 90 копійок. Пельмені 100% Рудь 94 гривні 90 копійок. Тісто листково-дріжджове на знижці 65 гривень 90 копійок. Нагетси Ізі 92 гривні 30 копійок 400 грамів. Мініки нагетси легко 100 гривень 70 копійок 300 грамів. Равлики з корицею 320 грамів, заморожені 87 гривень 90 копійок. Млинці французькі з куркою. Своя лінія 42 гривні 90 копійок. Олія оливкова Extra Virgin 239 гривень пів літра. Ще на знижці рослинна кунжутна холодного пресування олія 142 гривні 50 копійок 250 мл. Сардина атлантична у томатному соусі 46 гривень 70 копійок. Сардини у томатному соусі 76 гривень 30 копійок. Ще на знижці йогурт білий Молокія 30 гривень 90 копійок. Густий по-грецьки. Білий густий 25,90 і безлактозний 26,50. А також лактель йогурт грецький 7% жирності 34,60. Щоденний збір молоко 2,5% жирності, пастеризоване 19 гривень 20 копійок 450 грамів. Молоко ферма 3,2% жирності 53 гривні 30 копійок. Кефір ферма 1% жирності 52 гривні 90 копійок. Майонезний соус салатний 30% жирності 45 гривень 70 копійок 0,55 550 грамів. Майонез столовий 67% жирності 40 гривень 90 копійок.
Трішки більший майонез Оліс 84 гривні 30 копійок. На знижці 8 злаків пластівці 35 гривень 60 копійок. Також цукор, пісок фасований 26 гривень 50 копійок, ціна за 1 кілограм. Міленіум на гарній знижці саме чорний шоколад, мигдаль та журавлина 60 гривень 90 копійок. 100 грамів. Ананаси своя лінія кільця 74 гривні 50 копійок. Апельсини перший гатунок цілий тиждень на знижці 55 гривень 55 копійок. Помело перший гатунок 74 гривні 95 копійок за 1 кілограм. Макаронні вироби Каса де ла Паста 27 гривень 60 копійок 400 грамів. Макарони пера 27 гривень 60 копійок 400 грамів. Витки 27 гривень 60 копійок 400 грамів. Макарони кільця 27 гривень 60 копійок 400 грамів. Спагетті 27 гривень 60 копійок 400 грамів. Огірки перший гатунок 84 гривні 95 копійок 1 кілограм. Ціни на цибулю 6,49 за кілограм, морква перший гатунок 8 гривень 59 копійок, ціна за кілограм, і також буряк 7 гривень 49 копійок. Ще на знижці часник гранульований 14 гривень 40 копійок. Приправа до шашлику 32 гривні 40 копійок. Приправа до плову ексклюзив 32 гривні 40 копійок. Рис круглозернистий 68 гривень 90 копійок, ціна за кілограм. Крупа пшенична Артек 33 гривні 70 копійок 800 грамів. Сочевиця червона 47 гривень 50 копійок, пів кілограма. Соус теріякі з кунжутом та імбиром 37 гривень 80 копійок. І соки фірми Галіція. Яблучний 76,90, яблучно-грушевий 86,40 та мультифрукти 90 гривень. Чай Мономах листовий з бергамотом 46 гривень 90 копійок 80 грамів. Також цейлонський аромат бергамоту 35 гривень 90 копійок. І барні на знижці 84 гривні 90 копійок. Молоко, банан, шоколад. Зефір з ніжністю. Класичний рецепт 300 грамів за ціною 52 гривні 80 копійок. Ще на гарній знижці Міленіум, шоколад молочний, мигдаль карамель 60 гривень 90 копійок. Дякую за увагу!